Доброго дня.
Інформації, добре.
Мене звати Володимир, я в компанії вже 9 років, 9 місяців.
9 років.
Звучить як тост.
Так, справа в цьому, що прийшов я сюди по такому питанню, як здоров'я. У мене була травма зап'ястя і, як потім вже вияснилось, травма передпліччя, вивих.
А ти спортсмен?
Но оскільки... Прошу?
Ти спортсмен?
Так, ну, трошки в минулому вже, але справа в цьому, що мені просто неправильний діагноз зробили, але вже потім вияснилось через 6 місяців, що в мене був ще й плюс до того вивих. І вся біль була через вивих. Дякуючи Богу за таку мою коліжанку Галину Іваницьку, в неї теж така сама ситуація була, і ми так ділилися, як вона себе почуває, як я.
Приблизно.
Або віку, казала
І вона каже: Володя, я попробувала тиждень часу, я тобі можу впевненістю сказати, що цей продукт працює. І ви знаєте, в нашому житті є така річ, як ми всі сіємо. Тобто зерно інформації, зерно, воно може бути цілюще, а може бути зовсім іншому. Це залежить від того, як ми думаємо, як ми говоримо, наші слова. І от, власне, що я, взявши то зерно, яке поділилася Галя, я не обдумуючи, тому що знаю цю вже трошки людину давно, і знаю, що вона говорить правду, я вирішив також взяти цей продукт як на оздоровлення. Скажу вам так, що, забігаючи назад, минуле, що я десь 5 років погано спав. Ну, можна сказати, що зовсім не спав. Тобто втома була, віки закривалися, але я не міг ні ночі заснути, ні днем. Це і було психологічно, і травматично для повністю тіла. І тіло виснажувалося, я почав худати. Ну, також я таку річ випробував на собі, як я ніколи не вживав, тому що займався колись спортом, і ніколи не вживав таблеток, старався їх не вживати, но БАДи приймав. Багато і в компаніях був, но як зрозумів пізніше, що воно не дієво, тому що саме БАДи, коли назначають багато баночок, і мені так було, гроші викидав багато на ці баночки, але психологічно їх було дуже важко приймати, тому що то в такій годині, то в такій було все розписано, і побувши десь тиждень часу, два, я потім перестав це, хоча взяв ці баночки, але я їх не вживав. Кошти виділялися, звичайно, а результат малий був. І от коли я вже взяв, приймав якраз зелені капсули, 3 в одному, То ефект дуже був великий. Но десь буквально на третій день, хоча це буде дивно для тих наших моїх друзів, на третій день я себе краще почав почувати. Це налагодився сон, налагодилось ШКТ, і біль в м'язах, мене крутило колись ноги, викручувало так суглоби, і воно перестало мене турбувати. Тобто десь на протязі тижня часу я почув дуже гарні результати по тому, що як в мене було раніше.
Зміни.
Скажу вам ще таку річ, що я це все сприйняв як то, що може допомогти, тому що це клітинне харчування. Ми складені всі, кожна людина складена з клітин. Весь організм, що нас оточує, ми всі залежні один від одного на клітинному рівні. І тому є живлення, так, але я хочу сказати, живлення є через очі, ми слухаємо, дивимося, бачимо запах нас, але ще є то, що і на духовному рівні.
Говори про свої результати.
Я почав займатися психосоматичними якимись такими навчаннями, і я зрозумів, що дуже важливо, що ми думаємо, як ми думаємо, як ми говоримо. І от то, що ми зараз от вам сіємо, ті люди, які нас слухають, це теж зерно. Як його сприймає людина? Чи вона буде приймати це зерно як на зцілення, чи як не буде просто його сприймати. Тому дуже важливо на сьогоднішній день, в мене є такий ще хороший результат, є такий продукт, я не бачу, це є лейкопластир, а от є.
Ні, вона я відкрию.
От, так.
Ти розказуй, я відкрию.
Справа в цьому, що мене ладошка, стопа дуже боліла. І я просто не знав, через що, тому що, можливо, це якесь загострення пішло від того, що... І на протязі десь, коли я вживав цей продукт, десь 6 місяців, 7, я відчув, що біль на стопі. Я подумав, що це від того, що, може, я ношу якусь обувь не таку, як потрібно для стопи. Я почав тим цікавитись, але ходячи до якісь робити результати, там, знімати ці рентген робити, і мені ніхто нічого не, конкретно нічого не допоміг. Потім дівчата сказали, що візьми такий пластир і приклеїв. Ну, спочатку я його сприйняв так, якби не дуже так, що це помічне, тому що пластир це щось таке. Но буквально вже десь тиждень часу тому я все ж таки його заказав і приклеїв на стопу. І ви знаєте, буквально через 3 дня, 4 я відчув полегшення. Тобто зараз мене практично не відзивається ця біль.
І я дуже себе добре почуваю, але хоча, коли задумуючись, ну, хочеш знайти якесь місце, то десь, нажавши на п'ятку чи на стопу, то я десь чуть-чуть відчуваю ще, але дуже хороший результат, тому раджу цим скористатися. От, ну, в мене є ще багато таких результатів, ну, але це з часом, мало часу, тому я передаю далі Галині.
Добре, дякуємо, Володя. Дуже дякую.